Росія вперше запустила по Києву гіперзвукову крилату ракету «Циркон». Уламки знайшли у Дніпровському районі міста після ракетної атаки 7 лютого. Про те, що шматки збитої ракети належать саме «Циркону», заявили в Київському науково-дослідному інституті судових експертиз. На те, що ракета збита над Києвом – це «Циркон», вказують маркування на уламках, а також ідентифікація вузлів та деталей. Судячи з маркування, дата виготовлення деталей «Циркону» – січень 2023 року. А от зібрали ракету з комплектуючих вже цього року, розповів завідувач лабораторії військових досліджень Андрій Кульчицький. На жаль, елементи електроніки не збереглися, тому мало ймовірно, що експерти встановлять країну, звідки мікродеталі потрапили до Росії, додав експерт. Та й узагалі ідентифікувати циркон складно, адже про ракету мало інформації, її не презентували на виставках. Сумнівним є і опис характеристик ракети, каже редактор військового видання «Дефенс Експрес» Олег Катков.
У випадку циркона нічого про нього об'єктивно не відомо, крім того, що продукує сама Російська Федерація. Причому часом, в залежності від джерела, все змінюється, тому що спочатку вони говорили, що дальність там 400 кілометрів, потім 450, потім 600, швидкість там 6 махів.
Циркон – це справді гіперзвукова ракета, але на гіперзвук вона виходить у верхніх шарах атмосфери в районі 40 кілометрів, каже військовий експерт Роман Світан. Опускаючись нижче, ракета втрачає швидкість і цілком можливо її перехопити. Тому для України циркони не небезпечніші за такі ж аналоговнєти, як «Кинжал» та «Іскандер», які українська ППО неодноразово збивала.
Любой аппарат такого уровня, заходя в плотные слои атмосферы, теряет скорость до 2-3 махов, не более того, потому он хорошо перехватывается и противобаллистическими, и, естественно, ракетами со скоростью где-то 3-4 маха. Это «Патриот», это та же СМТ, ракета «Астер-30», у нее 4,6 маха в плотных слоях атмосферы, потому она может перехватить в том числе и циркон.
Таких ракет у Росії кілька десятків, не більше. Це ще не промислове виробництво. Швидше за все, ракета ще проходить випробування. Можливо, на полі бою, зокрема, каже військовий експерт Роман Світан. У той же час поки що відсутня навіть інформація про розміри циркона.
Тому що вони переробили під нього спеціально адмірал Горшков, замінивши пускові, можливо, через те, що ракета довша і не влазить у стандартну пускову шахту. Тому поки відносно циркона це тера інкогніта.
Відомо, що ракета запускається зі стандартних установок для «Онікса», але не всі кораблі-носії цих ракет можуть запускати циркон, можливо, через його більший розмір.
Нашли остатки сбитой ракеты с вернее, с некоторыми показателями под циркон. По несколько цифр там показывало, что это мог быть циркон. Сбили как обычную ракету, даже не заметили. Это только после того, как начали разбирать уже запчасти, определили, что это могла быть ракета «Циркон», а реально это могла быть табличка, прибитая, допустим, к ракете Х-101 или к любой другой ракете.
На думку експерта, ракета «Циркон» – це чергова вундервафля Путіна, наявність якої росіяни зацікавлені всіляко продемонструвати. Для України, ймовірно, з метою налякати, для власного електорату показати результати роботи кремлівського оборонного відомства. А як ви думаєте, циркон – це спроба Росії справити враження чи реально сильна зброя? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб дізнаватись найголовніші новини про війну.